Всім привіт! В сьогоднішньому відео я вирішила розказати вам п'ять речей, які роблять, ну може не всі коти, але точно більшість з них. Поїхали! Перше. Бігають перед тим, як накласти купу. Якщо коридором пролітає пухнастий метеорит, а ще й декілька разів туди-сюди, то дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків того, що коте готується до великих справ. Робляться такі забіги не просто так. Вважається, що таким чином коти стимулюють перистальтику кишечника. Хоча, наприклад, мої коти можуть бігати як до, так і після туалету. Друга річ – тигидики о четвертій ранку. Мабуть, це явище знайоме всім власникам котів. Саме в той час, коли починає світати, коли наші сни найсолодші, в домі починається якась вакханалія. Кімнатами починають бігати табуни, іноді з характерними криками та войовничими закликами, починають рухатись предмети, які не мають рухатися. Все звідкілясь дістається, падає, і ти встаєш, щоб забрати той фантик з-під цукерки, звідкіля він взагалі взявся. Коротше, повний треш. Ця поведінка котів теж не від того, що вони там якісь вредні. Просто так закладено природою, що коти – це крепускулярні, не знаю, чи є таке слово в українській мові, сутінкові тварини, тобто активність яких перепадає на сутінки. Тут просто треба змиритися з цим. Або, як я помітила, мої коти сплять зранку, якщо у них в мисках є їжа на ніч, або якщо я їм з вечора дала достатнє навантаження. Третій пункт. Жамкають лапками. Про це я колись робила окреме відео, посилання на нього з'явиться десь тут. Якщо коротко, то це називається молочний шаг. Його активно використовують маленькі котенята, коли харчуються молоком матері. У дорослих котів ця звичка іноді залишається і проявляється, коли вони відчувають теплі, гарні емоції, довіру, задоволення чи навіть ейфорію. Буває таке, що коти можуть жамкати лапками і коли відчувають біль чи стрес. Можливо, підсвідомо таким чином намагаючись заспокоїтись. Але в більшості випадків це хороше явище і ви навряд чи сплутаєте його з якимись тривожними симптомами. Четверта річ, яку роблять всі коти – сплять на речах. Теж відома тема всім котобатькам. Тільки-но ти поклав чисту футболку десь, відвернувся на секунду, а коте вже на ній спить. І так, в принципі, з усіма речами. Це пов'язано з тим, що коти таким чином залишають свій запах на речах і мітять свої володіння. П'яте. Скидають речі з поверхонь. Буває, що це просто забавка, але часто у такий спосіб коте намагається привернути вашу увагу. Вони дуже швидко запам'ятовують, що ви реагуєте саме на цю дію. Хоча я іноді, спостерігаючи за своїми котами, думаю, що вони просто мене тролять. Друзі, у вас теж все так? Чи може є ще щось цікаве, що роблять ваші коти? Діліться вашими історіями в коментарях та побачимось з вами в наступних відео. Па-па!